Доброго дня, шановні гості. Сьогодні ми в рамках корисних канікул представляємо лекцію Михайла Биховця. Я вважаю, що здоров'я людини як фізичне, соціальне і психічне, звісно, невід'ємне також проблеми зору. Тому, Міша, прошу вас, слово вам сьогодні, будемо дуже раді почути вашу лекцію.
Дякую, дякую. Спочатку ми будемо говорити про борщ, а саме ту ситуацію, коли чоловік приходить додому, сідає їсти, а жінка дає борщ, і борщ не солоний. І, звісно, у цій ситуації ми можемо розбиратися про те, що, можливо, жінка більше так не любить чоловіка, або думати, що вона втомилася після роботи і забула, і її мозок вже не функціонує так добре, або, можливо, була використана інша сіль, бо сіль може бути кам'яна, екстра сіль, кельтська сіль, і вони мають різну солоність. Але ми не будемо ускладнювати і просто додамо солі у борщ. Саме така буде лекція, що ми не будемо нічого ускладнювати, а просто я скажу, які прості способи вирішення тих чи інших проблем будуть. А якщо вже захочеться розібратися більш детально, то це вже додаткова тема. Отже, моя ціль – це спростити ваше життя. Почнемо з того, що красивих картинок не буде, тобто дивитися вам на монітор, екран комп'ютера, телефону – це зайве, просто відкладіть це в сторону і послухайте. Чому? Тому що ваші очі постійно працюють, коли вони відкриті. Ваші очі – це як маленька атомна станція, там постійно відбуваються хімічні процеси. Так? І дуже важливо слідкувати за тим, який контент ви дивитесь. Наприклад, якщо можна послухати і не напрягати очі, то краще відпочити. Тому відкладаємо гаджети, сідаємо, лягаємо, робимо свої справи і слухаємо. Також тут важливо психологічний аспект, а саме, наприклад, що більше всього ви дивитесь, наприклад, ну от любите ви подивитись сторіс про собак. Чудово, заведіть собі собаку, гуляйте з нею у лісі, парку і дивіться на неї. Це природньо, це нормально, ніж робити це у телефоні.
Так само краще використовувати очі на вулиці і мінімізувати огляд на екранах монітора. Що ще важливо зрозуміти? Що вирішити проблему, яка виникає у людини з зором, вона виникає за певний великий проміжок часу, ну, якщо це не травма. Тобто у лікаря немає чудової, чудодійственної таблетки, яка візьме і всі ваші роки життя, які впливали на погіршення зору, верне все назад і покращить зір. Тому тут потрібно певний час і терпіння. І ще є один психологічний аспект – це покращення вашого життя. Наприклад, уявіть, що якість вашого життя – це 100%, так? І якщо інформація, яку я вам дам, от ви зараз прослухаєте раз, і ваше життя від 100% стане 101%. Чи відчуєте ви це? Скоріше всього, ні. От, наприклад, якби це 10, 20, 30%, то, скоріше всього, звісно, ви б це відчули. І мозок працює таким чином, що якщо я це не відчуваю, то це не працює. Тому я цього робити не буду. А особливо, якщо цей 1% покращення життя наступає не за один день, а протягом тижня, місяців. Але все ж таки така можливість є, і не на 1%, а більше. Головне зрозуміти, що це так. А тепер я буду пояснювати, чому. Перша і основна проблема – це те, що із-за високого навантаження на очі, із-за збільшеного часу проведення за моніторами, коли ми на щось дивимось дуже зосереджено, ми починаємо рідко кліпати очами. Якщо ми це рідко робимо, то в протоках залоз, які знаходяться у повіках, менше виділяється на очі, на поверхню очей секрету, який зволожує та харчує око. Тобто прозора оболонка ока, рогівка, вона не має судин, тому вона і прозора. І основне харчування вона отримує від рідини.
рідини і поживних елементів, які в ній знаходяться. І так як людина, коли зосереджена на щось дивиться, вона рідше кліпає очима, ця рідина або цей секрет по-науковому менше виділяється, менше зволожує поверхню ока і менше харчує його. І у зв'язку з цим відбувається що? Очі сушить, виникає дискомфорт, почервоніння. Також ця плівка, ця рідина, вона покриває поверхню ока і зменшує нерівності, тобто око не ідеально рівне. Зменшує нерівності, чим покращує оптичну систему і покращує зір на певний невеличкий відсоток. Але якщо брати навантаження на цілий день, то воно, звісно, зменшує навантаження на очі і їх втомлюваність. Причин, чому це виникає, окремо від того, що людина дивиться у монітор, дуже багато, десь 15 причин, ми не будемо їх розбирати, а просто спробуємо таку просту річ, як зволожуючі крапельки. Їх сотні різних видів. Знову ж таки, щоб не ускладнювати, ви обираєте середній ціновий діапазон або дорожче і починаєте використовувати і дивитись, зазвичай це 3-4 рази на день, і дивитись, як ваші очі реагують на ці краплі. Зазвичай потрібно місяць, щоб помітити або не помітити покращення, щоб зрозуміти, що є основною причиною погіршення вашого зору або дискомфорту, сухості у них. Так, лекція буде тривати не більше 30 хвилин, бо я хочу максимально коротко. Далі, про посадку за монітором, за комп'ютером, планшетом, телефоном. По-перше, немає чіткої відстані, яка має бути у людей. Чому її немає? Тому що шрифт, який використовує людина, та розмір монітору, екрану у всіх різний. Він відрізняється, тому і дистанція може бути різна. Головне, щоб вона була не менше 30 см. Зазвичай це від 30 до 50, іноді 60 см дистанція. Шрифт ви також підбираєте по своєму комфорту. Щодо шрифтів, є спеціальні програми, які роблять шрифт жирним, збільшують розмір шрифту для того, щоб вам було зручніше.
А також у моніторах є така функція, як контрастність та фільтр синього. Зараз вважається, що синій спектр він збуджує нашу нервову систему, що призводить до того, що ми довше не спимо, погано засинаємо, і це призводить до того, що наш мозок погано відпочиває, а саме очі дивляться за допомогою роботи мозку, за допомогою нервової системи, і на наступний день ми можемо мати розлади зору, такі як важкість, важко сконцентруватися, розмиття тексту, втома зайва. Тобто рекомендовано або на моніторах виставляти фільтр синього, щоб прибирати синій спектр, або використовувати комп'ютерні окуляри. До речі, комп'ютерні окуляри, вони додатково зменшують випаровування рідини із поверхні ока і також захищають від проникнення синього спектру. Так. Далі, як ми сидимо за моніторами, екранами? Звісно, я буду вам казати, що ніякі чудодійні краплі, таблетки не зменшать ваше навантаження, якщо час, проведений за екраном монітору, перевищує норми. Якщо казати про норми для дорослих, це 3 години на день. Звісно, дуже рідко знайдеш людину, яка саме так мало часу проводить за комп'ютером або телефоном, або планшетом. У будь-якому випадку намагайтесь телефон замінювати, якщо є можливість, планшетом або ще краще екраном комп'ютера і телевізора, якщо немає можливості зменшити час проведення за екранами. Далі, що важливо, це посадка. Що дуже важливо для посадки, це, я думаю, ви вже знаєте, що кров до очей потрапляє спочатку із серця, потім в шию, потім в головний мозок, і тільки потім вже закінчується кровообіг в очах. Отже, важливо весь цей шлях від серця до очей, і коли людина часто сидить у згорбленому положенні, тобто з сильним нахилом голови, так, то є випадки, коли масаж шийно-воротникової зони, або коли людина чіпляє собі спеціальні коректори для спини, але для повсякденного використання я їх не рекомендую. Чому? Тому що коректор замінює ваші м'язи. Тобто м'язи у цьому випадку не працюють. І це не створює правильну вашу осанку. Тому важливо, є такі коректори, які сигналізують, якщо є сильний нахил голови, да, плечей вперед, що може призводити до того, що є згин у тому місці, де проходять артерії, які відповідають за кровообіг. І коли перегинається судина, то, звісно, кровообіг зменшується, зменшується харчування вашого головного мозку, харчування ваших очей, і якраз правильна постава, правильне сидіння призводить до того, що кровопостачання правильне, робота мозку максимальна, можливо, і тоді ваша продуктивність праці збільшується на декілька відсотків, але це не так зразу. Це треба місяць, два, масажу шийно-воротникової зони. Так? Далі, щодо гігієни відпочинку та праці, рекомендований проміжок це 45 хвилин роботи, 15 хвилин відпочинку. Що робити у ці 15 хвилин? Що завгодно, тільки не дивитися в монітори, екрани. Можна поробити вправи спеціальні, їх дуже багато видів, як рухати очами. Всі вони підходять, буквально займають 5 хвилин, і після цього достатньо зробити, є така процедура, називається пальмінг. Коли ви максимально розтиряєте свої долоні, так, і потім накриваєте очі на 5 хвилин, щоб вони побули в темноті і у теплі. Так. Далі, про посадку, що ще важливо, це вже не для очей, це для ваших ніг. Так? Дуже часто край стільця давить на задню поверхню стегон, не на сідниці, а на поверхню стегон, де проходять артерії, вени, вони передавлюють ваші ноги, що зменшує кровообіг у кінцівках, у малому тазу. Ну, саме по собі сидіння зменшує кровообіг у малому тазу і призводить до застою і подальших захворювань. Тобто важливо, щоб ви сиділи саме на, ну, називається анатомічно, це сідничні бугри, так? Саме на сідницях, щоб край стільця не надавлював вам на задню поверхню стегон. Так? Спина має бути прямою, лікті мають знаходитись на столі, бо ви опираєтесь на лікті, і частину ваги з вашого хребта, частину ваги тулубу ви переносите за допомогою ліктів на стіл, що зменшує навантаження на спину. Так, далі. Що стосується харчування і вітамінів, так само, як і в прикладі з борщем, сіль – це не єдиний компонент, який допоможе бачити краще. Так само, як вже всі багато разів чули і про вітамін А у моркві, і їсти чорніку. Так, це частина правди, але проводились великомасштабні дослідження, а саме близько 6 тисяч людей. Дослідження називається англійськими AREDS, AREDS, де було доказано, що раціон харчування, у якому є 500 вітаміну С, 400 Е, 10 лютеїна, 2 зеаксантина, 25 цинку і 2 міді, зменшують можливість і ризик розвитку вікових змін. Тобто це такі основні для ваших зорових клітин і сітківки елементи, потрібні для харчування і роботи. Але не слід забувати, що важливо не тільки це, що вітаміни не замінять вам гарного і збалансованого харчування. А отже, ми пам'ятаємо, що ці вітаміни я назвав, але, наприклад, для роботи мозку потрібно вітаміни групи Б для нервової системи. Так само інші мікроелементи, калій, натрій, хлор, вони потрібні для роботи ваших клітин, бо весь наш організм складається з клітин, і саме ці йони, вони мають участь постійно у процесах нервових і роботи клітини, транспорту харчових елементів через мембрану клітини. Тобто немає харчування якогось конкретного, все має бути в балансі. Так, далі, що стосується окулярів для комп'ютера, це треба спробувати обов'язково. Якоїсь прям 100% гарантії, що вам з ними стане краще, немає. І це зазвичай, я розумію, що люди люблять слухати рекламу. Це треба пробувати і тільки тоді. Так? І, звісно, вам не може лікар такого сказати, тому що, ну, типу, ти ж лікар, ну скажи мені, допоможе чи ні? Ну ти ж лікар, як це так? Я куплю окуляри, а вони мені не підійдуть, я викину свої гроші. Тому лікарі часто вас надсилають в магазини оптики, де ви або на якісь сайти, де ви читаєте, думаєте, де людині важливо повірити у це. Але з досвіду скажу, що треба спробувати, бо вони як можуть і допомогти, так само є люди, яким від них навпаки погано. І сказати точно про це ніякий лікар вам не зможе. Виключенням, звісно, є окуляри, які покращують зір у тих випадках, коли він у вас порушений, наприклад, із-за короткозорості, далекозорості, астигматизму. В таких випадках, да, звісно, окуляри треба правильно підібрати. Є лікарі, які займаються все життя підбором окулярів. Саме до таких я рекомендую звертатись, або це оптометристи, наприклад, за кордоном. Щоб підбирати окуляри, людині треба навчатися на оптометриста 4 роки. Я бачив, як вони працюють. Один рік я цим займався. Дійсно, це дуже складна окрема наука. Так. Зазвичай окуляри у віці, ну, після 35-40 вже не можуть ніяк зашкодити вашому зору. Єдине, що можуть неправильно підібрані окуляри зробити, це просто ваші очі будуть більше втомлюватися, або ну, сказати, що викликати дискомфорт, це також неправильно, бо іноді правильно підібрані окуляри, людина, яка звикла ходити з певним зором або старими окулярами, вона може не зразу до них звикнути і може бути дискомфорт. І це не є неправильним. Якраз зараз дуже часто Ну, така стара практика, що людям підбирали окуляри по комфорту, але вже весь світ знає, що окуляри підбираються в першу чергу по показанням, спеціальні є тести, і не завжди після підбору цих окулярів людині добре. Тобто вона має певний час провести в цих окулярах 2 тижні, щоб до них звикнути. Бо м'язи мають почати правильно працювати. Це як, от, наприклад, є м'язи спини, так, і є м'язи живота. А завдяки ним ми ходимо вертикально. Якщо м'язи там чи спини, наприклад, живота ослабнуть, людина нахилиться вперед, да, або назад. Так само з м'язами спини. Вони мають бути у балансі. Якщо є дисбаланс, то у людини одні м'язи перенапрягаються, відбуваються зміщення, пережими нервових закінчень, що призводить до болі. І людина або втоми, і людина певний час, яка звикає до такої ходи, да, до такої постави хребта, якщо вона почне розпрямлятися, широко плечі робити, розправляти грудну клітину, то, звісно, вона зіштовхнеться з больовими відчуттями, напругою м'язів і певним дискомфортом, з яким певний час треба пожити, щоб м'язи звикли до цього. Так само з окулярами. А ще є така думка, що якщо ти одягнув окуляри, то ти їх вже не знімеш. В якомусь сенсі це правда. Поясню чому. Наприклад, після 40 років у більшості певного відсотка людей розвиваються анатомічні вікові зміни. І людина допомагає собі окулярами, і з часом, ну, це плюсові окуляри зазвичай, 40, по статистиці з 40 до 50 це плюс 1, з 50 до 60 плюс 2 і тому подібне. Тобто сила окулярів буде змінюватися і потреба людини в окулярах буде збільшуватися. І, на жаль, це буде не звикання, так? Це буде необхідність для того, щоб вам було комфортно працювати з текстом, так? І для того, щоб ви могли виконувати більше роботи. Так. Що ще не розповів, про вітаміни розповів, а що сон важливий, всі це розуміють. Так.
Так, ну 30 хвилин пройшло. Я думаю, на цьому ми можемо закінчувати. Якщо що, задавайте питання, на які я можу у наступних відео дати відповідь. І дякую всім за увагу. Бережіть себе. Дякую.
Михайло, дуже вам вдячні за лекцію. Будемо раді бачити вас ще з лекціями в нашому університеті, де ви є залученим фахівцем. Всього доброго, на все добре.
Всього доброго. Bye-bye.